Just make it like a big bambino, it's like a vino. If you're good looking, but you don't know how it's cooking till you hey mambo, mambo Italiano.
Шановні почуваючі, підходьте поближче, маєте ще декілька хвилин отримати автограф, зробіть свої фото на пам'ять. Продажі диски з автографом народного артиста Володимира Гришка і квиточки на чудову концертну програму сьогодні в дев'ятнадцять тридцять.
Прошу.
Народний артист України, неперевершений маестро Володимир Гришко.
Да, Львів Депо, да, да, ну, я так підозрював, що ви від- підписниця.
Shake it, baby, shake it, baby, love it, baby, shake it, baby. Hey,
Фотографуйте.
Just make it like a big bambino, it's like a mino. If you're good looking,
Будете мати на пам'ять знимку.
Чекаю вас, панове, сьогодні буде суперконцерт. Приходьте.
Mambo Italiano, go, go, go. You mix up Siciliano, it's so delicious.
Я думаю, що ні.
Everybody come pizza when you mambo Italiano.
Я, ну, ніколи не співаю.
Шановні почуваючі, я нагадую вам, що сьогодні у Палаці культури Шевченка чудова концертна програма «Золоті хіти» у виконанні народного артиста України. Сьогодні у нас в гостях учасник тероборони Київської області, неперевершений маестро Володимир Гришко. Продажі є диски з автографом Володимира Гришка і квиточки на чудову концертну програму. Сьогодні для вас співає народний артист України Володимир Гришко.
<laughs> Попали в відео.
А коли буде викладати?
А я не знаю, ну може сьогодні, може завтра. Як, як же вийде, то як, як буде час?
А як вас звуть?
Василь.
Дуже приємно.
Та, а вас?
Клавдія.
А, а ви не коментуєте, це тільки дивитесь, так.
Я ні, ні, я тільки дивлюсь.
Ну, коментуйте при нагоді.
Come on, come on. You just too good to be true. Can't take my eyes off you. You be like heaven to touch. Oh, I wanna hold you so much. And one last love has arrived. And I'm said God I'm alive. You're just too good to be true. Can't take my eyes off you. I love the way that I stare, and nothing else to compare. The sight of you leaves me weak. There are no